Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас тридцять перше січня, середа. До вашої уваги цикл уроків «Я пізнаю світ». Сьогодні ми працюємо з вами над уроками сто шістдесят шостим, сто шістдесят сьомим і сто шістдесят восьмим. Використовуємо друковані зошити тиждень дев'ятнадцятий. Зараз пропоную переглянути трейлер до наших уроків і визначити власні завдання. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чи були в Русі України чотирнадцятого-шістнадцятого століть вищі навчальні заклади? Де навчалися слов'яни в той час? Коли в Україні з'явилася Острозька академія, перший вищий навчальний заклад у Східній Європі? Який туристичний маршрут Харківською областю ти порадиш своїм друзям? Як можна побачити вітер? Як виникає вітер? Що таке денний і нічний бриз?
Як ви бачите, діти, завдань дуже багато, але вони всі надзвичайно цікаві. А впоратися з ними допоможе нам, як завжди, хвилинка афірмації. Заплющіть оченята і повторюйте разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Ми створюємо щастя навколо себе, бо віримо в наші сили. А зараз, дітки, перейдімо на сторіночку п'ятнадцяту друкованого зошита. Урок сто шістдесят шість.
Україна у світі. Тема нашого уроку. Географічна сторіночка, діагностувальна робота і історична освіта Русі України в чотирнадцятому-шістнадцятому столітті. Пропоную розпочати із першої сторіночки. Сьогодні, дітки, ми підбиваємо підсумок вивченого з географії про природні зони. І я вас познайомлю із змістом діагностувальної роботи. Діагностувальна робота складається із тестових завдань і завдань описового характеру. Перші завдання. Найбільша за площею природна зона пустель розташована на території якої частини світу? Друге. Середземноморський клімат. Оберіть варіант відповіді. Пустеля Африки. Як називається пустеля Африки? Четверте. Ґрунти, на яких ростуть рослини природної зони вічнозелених твердолистяних лісів і колючих чагарників. Пригадайте, будь ласка. П'яте. Природна зона, в якій росте культурна рослина, зображена на світлині. Всі ви побачили світлину праворуч, дізналися, що це за фрукт і де він росте, в якій зоні. Шосте. Смуга степів у Північній Америці. Як називається? Північна Америка. Не плутайте із Південною. Так, ну і позначте зображення рослини вічнозелених твердолистяних лісів і, і колючих чагарників. Це зона Середземномор'я. От які ж рослини тут ростуть. Позначте зображення степової тварини і установіть відповідність між світлиною та способом пристосування зображеного організму до життя природних зон, пустель. І заповніть табличку. Ось такі будуть завдання. Щось незрозуміло, чи все зрозуміло, скажіть, будь ласка. Тож, дітки, після конференції виконайте завдання і надсилайте за посиланням, вказаним в електронному щоденнику та у батьківській групі.
Зрозуміло.
Я буду чекати до двадцятої нуль нуль за Києвом. Якщо все зрозуміло, то ми перейдімо до другої сторіночки нашого уроку. Але перш ми зробимо невеличку розминочку, і наші помічники Ая пропонує вам зробити нейробіку для майбутніх інтелектуалів, взяти участь у чемпіонаті з швидкісної лічби. Увага! Пропоную перший раунд.
Діти, яку відповідь ви отримали?
Одна тисяча вісімсот п'ятдесят.
Дві тисячі дев'ятсот.
Так, тисяча вісімсот, дві тисячі дев'ятсот. Увага, відповідь. тисяча вісімсот п'ятдесят. Вітаю переможців. Другий раунд. Увага. Яку відповідь ви отримали? Журавльов?
Чотири тисячі сто тридцять.
Є варіанти відповіді ще? Увага, відповідь. чотири тисячі сто тридцять. Я вітаю переможців. Ну і нарешті третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Саркісов, увага.
Увага, ваша відповідь, діти, скільки історичних?
Десять.
Сімнадцять.
Двадцять два.
Увага, відповідь. сімнадцять речових історичних джерел. Я вітаю переможців. А ми з вами повернімося на сторіночку нашого уроку. І ви вже здогадалися, що ми плавно перейшли до історичної частини. Пригадайте, чи були в Русі Україні в чотирнадцятому-шістнадцятому столітті вищі навчальні заклади? Де навчалися слов'яни в той час, як ви гадаєте, були чи не були?
Вони навчалися в церквах.
Так, перша відповідь, ще варіанти відповіді. Ну, якщо затрудняєтеся, то е, розгадайте ребус. Підказка оса і трон. Яке ж ключове слово вийде? Ну, оса, приберіть останню літеру. І трон замініть Н на букву Г.
Трьох.
Острог. Правильно, це ключове слово.
А, острог.
Так. А що нагадує слово розгадка? Прояснило для вас якусь інформацію? Ні.
М.
А хто заснував першу академію на українських теренах? Ну тоді, діти, запрошую вас всіх.
А це перший навчальний університет.
Так, так, вищий навчальний заклад. Отже, зараз переглянемо відеофрагмент, а потім обговорімо його. Увага на екран.
Славне місто Острог, столиця землеволодінь могутнього магнатського роду князів Острозьких. Його представники, відомі військові та політичні діячі, дбали про свій домоначальний град, захищали та розбудовували його. Саме завдяки їм Острогу судилося стати серцем нового інтелектуального життя, містом, у якому розпочався новий відлік історії української освіти та культури.
Історія Острозької академії, заснованої князями Острозькими тисяча п'ятсот сімдесят шостого року, це історія людей, які навчали, перекладали тексти Святого Письма, творили нові ідеї, були віддані своїй справі та вірили в неї. Острозька академія створила середовище, яке об'єднало людей різних поглядів. Місцеві православні діячі, випускники західних університетів, православні, католики, протестанти, богослови, філософи, математики та астрономи. Тут усі вони вільно могли висловлювати свої думки. Видання книг, богословські праці, послання, врешті видання Біблії позитивно сприймалися сучасниками. Ідеї.
Отже, діти, ми з вами щойно дізналися про перший вищий навчальний заклад в Україні – Острозька академія. І він був створений у якому році? Саркісов Давід?
Тисяча.
Одна тисяча п'ятсот сімдесят шостому.
тисяча п'ятсот сімдесят шостого року. А зараз, дітки, ми з вами розглянемо карту-схему, як саме рід Острозьких через віки дає чудовий приклад любові і безкорисливого служіння батьківщини. Отже, заснували Острозьку академію, це рід Острозьких, це князівський рід Острозьких, один із найвідоміших на теренах України в чотирнадцятому-сімнадцятому століттях. Його представники відіграли видатну роль в історії України, Литви і Польщі. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князь Василь Костянтин Острозький заснував Острозьку греко-слов'яно-латинську академію, перший вищий навчальний заклад України. Була також заснована Острозька друкарня, одна з перших друкарень України, заснована також князем Василем Костянтином Острозьким.
Вийшли у світ буквар тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік і славнозвісна Острозька Біблія тисяча п'ятсот вісімдесят перший рік. Перша в Україні та на всіх слов'янських землях повна друкована Біблія. Отже, рід Острозьких через віки дає чудовий приклад любові і безкорисливого служіння батьківщини. Ви бачили, що у місті Острог до сих пір існує ця Острозька академія, осередок культури. Дітки, а зараз погляньте, будь ласка, пам'ятні монети, випущені Національним банком України. Кому вони присвячені? Перша світлина, кому присвячена пам'ятна монета?
Е, Година Острозький,
Родині Острозьких.
а родині
А друга пам'ятна монета, подивіться, будь ласка, кому призначена?
Юрій
Юрію Дорого
Дрогобичу. Пам'ятаєте, на минулому році ми з вами говорили, що перший науковець, професор, академік, ректор університету Болонського – це Юрій Дрогобич. Отже, пам'ятайте славетних українців, які свої сили направили на розвиток науки і культури України. Діти, а поясніть, чому освіта – це важлива складова державного зростання? Сформулюйте відповідь, скориставшись довідкою. Починаємо так. Освіта – це важлива складова державного зростання, бо вона дає що?
освіту,
Читаємо в довідках, воно допоможе вам сформулювати.
усебічний розвиток людини,
Міша, що ще дає освіта?
Е, Знань, е, вона дає е,
Знання, ти правильно сказав.
знання.
Саркісов Давід, що ще освіта дає? Вона
Вона збагачення світогляду.
світогляд. Так, будь ласка, що ще дає наука? Пясецька Анастасія.
розвиток науки,
Подгорна Вероні... Марі... Вероніка. Що ще дає освіта?
поява нових
Поява галузей та професій.
Марія Заруцька, що ще дає освіта?
Правні фахівці.
Саша Маркіна, що ще дає освіта?
Покращення рівня життя.
Покращення рівня життя. Отже, діти, ми з вами на прикладі родини Острозьких побачили, що люди внесли великий вклад у розвиток освіти у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Ну що ж, шановні діти, ми з вами сьогодні написали діагностувальну роботу. Нагадую, я чекаю ваші роботи до двадцятої нуль нуль за Києвом. За посиланням надсилаєте у групі батьків або в електронному щоденнику. Також ми сьогодні розглянули, що у шістнадцятому-сімнадцятому століттях розвивалася культура і наука. А саме в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році була створена перша академія наук Острозька, яку створили князі Острозькі. Запитання є? Завдання уроку вичерпано.
Ні.
Я говорю до побачення, перерва.
До побачення.